Любі друзі, всім привіт! З цими прекрасними піановидними тюльпанами, які прикривають мій задній фон, ми поговоримо сьогодні про фільми та серіали, які особисто мене надихають на творчість. Якщо ви зараз шукаєте натхнення для творчості або просто що подивитися цікавого, то це відео точно буде для вас корисним. Ну а ми починаємо. Ну і почнемо ми з новинки на Нетфліксі – серіал «Гепард». Цей серіал – адаптація класичного роману про аристократичну родину на тлі змін в Італії дев'ятнадцятого столітті. Події відбуваються під час Рісорджименто, об'єднання Італії, і ми бачимо, як зникає старий світ, поступаючись місцем новому. Для мене «Гепард» – це не тільки історія, це про те, як красиво можна показати кінець епохи. Розкішні костюми, палаци, тепле світло, глибокі погляди. Особисто для мене цей серіал один з найкрасивіших з візуальної точки зору. Можливо, я щось пропустила і є аналоги. Якщо ви знаєте такі серіали, напишіть прямо зараз в коментарі, мені буде цікаво подивитись ці серіали. Ну і власне саме в цьому серіалі використовуються такі досить теплі тони, golden hours, знаєте, коли хочеться спіймати захід сонця, побігти і зняти якесь класне відео з цим теплим сонячним промінням. І цікаво те, що коли я дивилась цей серіал, там з'явилася одна актриса, яку я відразу помітила і думаю, вау, таке гарне обличчя, взагалі дуже гарна дівчина. І виявилось, що це Дева Кассель, дочка Моніки Белуччі. Співпадіння? Не думаю. А наступний серіал, про який я буду вам розповідати, має неоднозначні відгуки, тому дивитись чи ні, приймайте вибір самі, і це Saltburn. Але також знаю багато людей, у яких були супернегативні відгуки про цей серіал, тому що їм було, ну, банально гидко дивитися цей серіал. Така легка інтрига. Переходьте, дивіться самі, спойлерити в цьому відео я нічого не буду. Цей фільм – візуальний виклик. Дії відбуваються в Англії, у величному маєтку, але замість класичної драми ми отримуємо абсурд, стиль і трохи божевілля. Це історія про одержимість, привілеї і бажання належати. На мою думку, фільм знятий досить вишукано, в таких пурпурних, зелених тонах, в камерній атмосфері. Дуже часто використовуються незвичайні ракурси. І, знаєте, цей фільм точно надихає на те, щоб придбати собі плівку і фотографувати саме такі кадри. Тож цей серіал прям топ. Єдине, що я можу сказати, цей фільм не залишить вас байдужими. Тож дивіться обов'язково. І напишіть свій відгук. Про наступний фільм, я впевнена, ви чули дуже багато. Про це шумить до сих пір Threads. І це Poor Things. Можна сказати, що це така історія переосмислення Франкенштейна, але з жіночою свободою в центрі. Ну і, власне, мене вражає, як режисер Йоргос Лантімос поєднує гротеск і ніжність. Після цього фільму я захотіла більше експериментувати, знаєте, з кольором, фоном, костюмами, навіть якщо вони трохи дивні, бо дивне може бути прекрасним.
Ну а наступний фільм – це така улюблена класика, моя любов – це фільм «Amelie». Мені здається, що це саме той фільм, коли ти можеш просто закохатися у Францію, в Париж, навіть якщо ти там ні разу не був. Amelie особисто мене вчить проявляти увагу до деталей у своїх творчих зйомках, взагалі в житті, у відносинах з людьми. Деталі там супер важливі до кімнати головної героїні, до її вбрання, там, до ложки на кухні, до фотографії, до її емоцій. Просто весь фільм базується на деталях, які надзвичайно важливі при перегляді цього фільму. Коли дивишся цей фільм, ти відчуваєш, наче ти проживаєш всю цю історію разом з головною героїнею, і фільм дає відчуття такої якоїсь камерності, атмосфери затишку, родини, якогось тепла. Не дивлячись на те, що героїня сама не супер емоційна, якщо ви людина емоційна і емпатична, то ви будете переживати різні емоції під час перегляду цього фільму, якщо проникнетеся. Тому моя така велика рекомендація переглянути цей фільм. Наступна новинка на Нетфліксі – серіал «Eternaut». Якщо чесно, я ніколи не думала, що у відео про натхнення я буду говорити про серіал, в якому показується кінець світу. Але я кажу не про те, що я хочу створити або хочу побачити. Ні. Я кажу про свої відчуття після перегляду якогось серіалу або фільму. І саме цей серіал дав мені таке відчуття, що мені хочеться створити щось таке глибинне, не схоже на інших, а, і взагалі поекспериментувати. Це серіал знятий за культовим аргентинським графічним романом п'ятдесятих років. Події розгортаються в Буенос-Айресі, де на місто падає сніг, що вбиває. Люди ховаються по домівкам, головний герой намагається зрозуміти, що відбувається. Дуже часто там використовуються холодні тони, неонова стилістика, приклад засніжені пусті вулиці, як локація, наприклад, яку можна використати для майбутніх зйомок. І що мені сподобалося ще? Дуже часто у всіх відео на ютубах або там експерти, які продають курси по створенню рілзів, рекомендують перші п'ятнадцять секунд тримати напругу глядача, щоб він залишився і дивився твоє відео. Дуже часто це використовують і в серіалах, і в фільмах, що відразу пхають, знаєте, все. І я почала помічати, що є якісь серіали або фільми, які не сильно використовують ці методи. І «Eternaut» саме про такий е, серіал. Тому що часто ти ловиш себе на думці, що зараз нічого взагалі не відбувається. Здавалось би, ти можеш уже виключити цей серіал, тому що тобі аля нудно. Але це не так. Тому що в картині вже є певна історія, є драматургія, є класні актори, Є розвиток подій, і ти просто хочеш дивитися, бо це візуально тебе приваблює, тобі, тебе приваблює сценарій, як це знято, це щось нове, це негативне, яке подано класно, це не подано якось гидко або неприємно, ти хочеш це додивитися, тому тут прям лайк. Зараз ми поговоримо про зовсім іншу протилежну картину, яка навпаки привертає увагу всім і одразу, напічкано там будь-які різні стилі, різні костюми, актори, все, що є взагалі в цьому світі, напічкано в цій картині. І в цьому її якраз і особливість. Це фільм «Все, всюди і одразу». Ну, сама назва проситься до того, щоб ми зрозуміли, що там відбувається. Там намішано все. Мікс жанрів, музики, стилів, костюмів. І ти просто дивишся це на одному диханні і не віриш, що це можна зібрати все в одну картину, але можна. Для мене цей фільм нагадування, що творчість не має меж, можна поєднувати несумісне і все одно створювати щось глибоке. Після нього хочеться більше гратись з форматом, темпом та ідеями. Цікавий факт, що цей фільм знятий за не дуже великі кошти, це двадцять п'ять мільйонів доларів. Як для такого фільму це не дуже великі гроші. Але на Оскарі він виграв аж сім статуеток і став відразу культовою картиною. Усі ці історії, які я вам розповіла, всі ці фільми, серіали, вони дуже різні, але єдине, що у них є, і що їх поєднує, я б сказала так, це вони штовхають мене до дії у творчості. В творчості дуже часто грає велику роль надивленість. І коли ти дивишся різні картини, ти створюєш свою власну, і тобі хочеться експериментувати. Якщо ви вважаєте себе творчою людиною, обов'язково гляньте хоча б один серіал або фільм з вище перечислених мною. Напишіть свої картини, які вразили та надихнули вас. Для мене це буде надзвичайно корисно, повірте, тому що ну, щось складно останнім часом знайти те, що тебе дійсно зачепить. І мені це буде супер в нагоді. А зараз я вам дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Попереду багато подорожей, фотографій та таких цікавих і корисних відео. До зустрічі!